Стати донором органів ніколи не пізно. За статистикою, близько 5 тисяч людей в Україні щороку потребує трансплантації органів. Однак роблять потрібну операцію лише одиницям. Тож, чи готові хмельничани стати донорами органів після власної смерті, дізнаємось.
Якщо ті органи були б здорові і комусь придатні, то чому б і ні?
Звичайно.
А чому?
Ну, тому що навіщо вже там, щоб тіло гнило, так, можливо, комусь пригодиться моя частинка тіла.
Ой, та я вже стара, кому мої органи нужні. Стала б. Ну, мені 72 роки.
Да.
А чому?
Тому що якщо я вже попрощався зі своїм життям, то мої органи можуть допомогти врятувати чиєсь.
Теж згідний зі своєю думкою.
Стала би обов'язково донором і навіть планую підписати всі потрібні документи. В разі, не дай Боже, передчасної моєї смерті, я би хотіла, щоб мої органи допомогли комусь вижити в цьому житті, якщо це потрібно.
Так.
А чому?
Ну, це була б комусь користь.
Кажу, да.
Чому?
Того, що дійсно мої органи були б комусь значно потрібніше в тому випадку, якби мене не стало.
Конечно.
А чому?
В смысле, помочь другому человеку, это же великое дело. У нас черный рынок процветает.